Це бібліотека для юнацтва імені Євгена Маланюка. Вона є пам'яткою архітектури кінця 19 століття. Тут працює 4 десятки людей, зареєстровано понад 17 тисяч читачів. Бібліотека імені Євгена Маланюка розташована на вулиці Володимира Панченка. Такий вигляд має покрівля приміщення зовні. Її площа – 800 квадратних метри. Востаннє її ремонтували майже 20 років тому, розповідає директорка.
Спочатку були виділені певні кошти для того, щоб зробити поточний ремонт покрівлі. Це було близько 4 років тому, але була зібрана комісія з фахівцями з цього напрямку, з кровельщиками, які подивилися і сказали, що це неможливо і потрібно робити капітальний ремонт.
Такий вигляд має стеля у кабінеті директорки. Вона потріскана, місцями відлущена через дощові води, які затікають на стелю. Це коридор на другому поверсі бібліотеки.
Внаслідок протікання покрівлі затікає стіна на другому поверсі в коридорі. Також буває, залежно від напрямку опадів, затікає ось також тут стіна. Підлога наша на покрівлі, вона заслана листами металевими, плівками, щоб якось зберегти стелю будівлі нашої, стелі наших залів. Тобто це створює дискомфорт і для читачів, тому що коли йдуть сильні ливні і дожді, то тут всі з відрами бігають, тому що десь треба рятувати, як ми можемо.
Це відділ популяризації книги на другому поверсі бібліотеки. Сюди тричі на тиждень впродовж 5 років приходить кропивничанка Світлана Тришкіна.
Частіше я на заходи приходжу, бо тут інтересні заходи в цій бібліотеці. І те, що касається художню літературу, читаю, беру на дом літературу, і що потрібно мені знайти в інтернеті, я теж тут знаходжу. Неприємно, правда, коли йде постійно тече вода, то ну, а випадку немає, відходимо в сторону і там продовжуємо працювати.
Це зал мистецтв. Тут організовують презентації, зустрічі з письменниками і поетами, говорить Олена Кузьменко.
Як можна бачити візуально, ось просідає за рахунок вологи, надлишкової вологи, просідає оця балка перекриття, вона вже геть вигнулася. За рахунок надмірної вологи ліпнина теж, ви бачите, лущиться починає, тобто псуватися.
Далі показує коридор запасного виходу бібліотеки.
Іноді буває, що так заливає, що от по стінки просто вода тече сплошним таким потоком. Вона руйнується, ви ж бачите, тут фарба, якою була пофарбована стіна, вона вже майже змита, і плитка постійно перебуває вологою.
Бібліотека імені Євгена Маланюка підпорядковується обласному департаменту культури.
Останні років 5 він подається на фінансування, на державне фінансування до Державного фонду регіонального розвитку.
І в цьому році ми навіть його спробували подавати на велику реставрацію, це програма президента України, але в нас пройшов один об'єкт, це Національний банк України. Якщо буде можливість і вільний ресурс в обласному бюджету, то, звісно, ми також будемо це питання тримати на контролі і одразу подавати.
На ремонт покрівлі бібліотеки в обласному бюджеті грошей немає, говорить заступник голови обласної ради.
Бюджет розвитку, так званий бюджет, який ми можемо розподіляти на ті чи інші об'єкти, він в цьому році надзвичайно обмежений і, безумовно, першу перевагу ми направили на об'єкти медичної інфраструктури, на добудову приймальних відділень. Все залежить від економії коштів по тим проектам, які вже запущені. І якщо ми будемо бачити, що є така можливість і цих залишків достатньо, щоб хоча б запустити не 3 мільйони, але хоча б запустити роботи в цьому році, будемо направляти, будемо просити для того, щоб обласна адміністрація відповідні зміни до бюджету подала, а обласна рада їх затвердила.
Додає, більше інформації зможе надати у вересні. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.